У цьому відео ми з вами катнемо перший весняний маршрут в новому сезоні.
Цей новий велосезон.
Проїдемось мальовничими карпатськими селами.
Такі краєвиди.
Побуваємо у весні
Жаркувато крутити педалі.
і у зимі.
Прохолодно.
Ненапряжно досягнемо вершини
Перший обхільчик такий.
і плавно спускатимемось назад у Славське. Привіт! Ми Галя і Бодя, мандрівники на велосипедах. І ви натрапили на наш канал, мабуть, тому що також любите веломандрівки. Тому приємного вам перегляду, а ми починаємо.
Добрий день, люди! Нарешті 2025 рік настав і ми відкриваємо цей новий велосезон. Ми дуже мало каталися. Зима в нас пройшла максимально невелосипедно. Я думаю, що ви помітили, що на нашому каналі було максимально мало відео. Але ми виправимося, надіємося на це, <laughs> якщо лінь не буде. Я жартую. І будемо знімати для вас дуже цікавий контент, надіємось на це теж.
А сьогодні ми у Славському. Буде в нас кільцевий невеличкий маршрут на один день навколо Славського. Можливо, по гірських селах, можливо, по горах. Самі ще не знаємо, будемо розвідувати. Ну, ви побачите.
Та, залишайтеся з нами, має бути якось так воно цікаво, трішечки по-новому. Одним словом, будьте з нами і побачите.
Побачите.
Ну що ж, коротко розповім про наш імпровізований маршрут. Зараз ми по дорозі до Лавочного, їдемо ми зі Славська. Цю дорогу я знаю, тому що ми каталися вже саме оцим відрізком, де ми зараз є. Але далі в Лавочному у нас поворот направо, і я взагалі не орієнтуюсь, що там буде. Взагалі, я не знаю, яке там покриття, чи там є те саме сонечко, чи воно буде за горами, бо от ми щойно в'їхали в тіньок, а в тіньку ще сніжок лежить. І так прохолодно, а на сонці доволі тепло, навіть я б сказав, місцями жаркувато крутити педалі. Тому ви слідкуйте, а ми будемо рухатися далі і розвідувати ці цікаві території.
Нарешті почалися незнайомі нам дороги. Ми ще тут не були. Для Галі вони завжди незнайомі, навіть ті, по котрих вона вже їздила в десяток разів. А для мене це нарешті незнайома дорога. Ми вже повернули в селі Лавочне направо попід міст і їдемо собі до села Риків чи Риків, не знаємо. Питалися місцевих, вони ще нас більше запутали, але начебто дорога правильна. О, перший обхільчик такий людський. Перший в сезоні. А ні, начебто закінчився. Хоча це діло оманливе. Щось мені підказує, що це найвища точка нашого маршруту. Я не дивився по картах, що там далі, але має наче бути спуск. Зараз будемо дивитися.
Щось в мене сьогодні немає сил балакати, тому всю розмовну відповідальність кидаю на Богдана. Трохи тяжко після перерви, плюс у мене ще нежить. Тобто я себе нормально почуваю, тільки маю нежить, і він трішки так впливає на мене. І загалом живіт в мене трохи болить. <laughs> Так що сьогодні прямий ефір від Богдана, а я збоку плентаюсь.
Ну що, наскільки ми зрозуміли, ми щойно дісталися найвищої точки нашого маршруту, це приблизно 700 метрів. І далі нас чекає дорога вниз, вниз, вниз і по селах. І ми тут знайшли таку невеличку галявинку і будемо зараз обідати, щоб був якийсь хоча б красивий краєвид, і їхати вниз. Підйом був, нескладний. Мені, як завжди, я його повільно долала, але подолала. <laughs> Але насправді доволі нескладно, і зараз буде тільки вниз, тому що? Тому кайфи, а ми пішли їсти.
Я одним словом мав їсти чаудер. Чи чаудер, не знаю. Але там є креветки, то буде їсти то Галя. А я буду їсти матар масала, якщо я правильно сказав. Люди з Індії, вибачте мене. Я так розумію, що мені здається, що матар масала — це щось ваше. О, то що таке?
Поглинач кисню.
Га?
Поглинач кисню.
А я думаю, то якийсь перець.
На щастя, ми поїли. Чому кажу на щастя? <laughs> Тому що ще десь хвилин 20 тому у нас була можливість все ж таки не поїсти. Точніше, не можливість, а словом, у нас наша інтегрована система для приготування їжі, <laughs> а якщо по-простому, то пальник, щось почав барахлити. У нас від цього Jetboil модель Minimo, і вже років 5-6 вона є, і дійсно дуже активно використовується і використовувалася і в кожних наших поїздках, і не тільки в наших поїздках, і не тільки в поїздках. От прям, знаєте, відпихала. Якщо з нею вже щось сталося, то не так образливо, тому що дійсно дуже задоволені і кошти були витрачені не дарма. І що сталося, ця кнопочка ніяк не спрацьовувала, вона наче один раз клацнула і потім просто проскакувала і ніяк не могла підпалити вогонь. Але щось там ми поклацали, поклацали, воно все ж таки включило, ну, але вже є така проблемка. До речі, може хтось знає, чи можна підпалювати <laughs> сірником, тобто ніби запускається газ, і чи можна підпалювати сірником такі системи. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка.
Слава Україні! Нам сьогодні дуже поталанило з маршрутом. Ми подолали один обхил, такий доволі затяжний. А зараз був надзвичайно довгий і крутий спуск. Зараз от бачу, що маленький теж обхильчик є, але думаю, що нас сьогодні чекає, в принципі, більша частина маршруту вниз. Ну, принаймні, Maps.me так показує, тому маємо надію. Будьте з нами, дивіться, що буде далі. А гарно буде 100%, бо тут такі краєвиди. Кайфи!
Це ми щойно проїхали трішечки невеличкий підйомчик, на метрів 200, але тут таке болото було. <laughs> Не хотілося навіть зупинятися. Це була моя мотивація виїхати його. Так, <laughs> я виїхала.
От звідки був дим. Вони палять траву. Може, телефон не передає цього, але насправді дуже великий шмат полонини просто випалено нафіг і ще до сих пір горить і догорає. Запах стоїть гореної трави. А, там ще з тієї сторони вон є. А, капець. Потрапили в якесь поселення, не знаю, як воно зветься, але тут вже багато туристичних хаток. Все таке новеньке, ну, навіть шлагбаум є. Причому не там такий якийсь дерев'яний, а прям такий пластиковий, автоматичний, все як має бути. Але піднімаєш голову і за кожною хатою випалена практично гектарами. Може, я трішки перебільшую, але дуже багато. То тільки те, що я бачу, випаленої трави. Де велосипед не проїде, там ми його перенесемо, або пропхаємо в моєму випадку.
Їхати нам ще десь кілометрів 20, будемо їхати через Тухлю на Славське. Їдеш собі по селах, кайфуєш, чилова, покатенька. Не знаю. Кайфи.
Стоїмо ми на роздоріжжі та й думку гадаємо, куди нам їхати, наліво чи направо. Точніше, прямо чи направо. Мабуть, поїдемо прямо, тому що направо нас веде плюс-мінус через Тростян, через майданчики, і можна дуже гарно заблукати в горах, в болотах, і нам цього не хочеться. Мінус прямо дороги, тому що ми вийдемо на трасу, котра веде в Закарпатську область, і ну, теж по трасі не хочеться їхати. Але ну, краще, напевно, їхати по трасі, бо вже котра година.
16:12.
Тому їдемо по дорозі, так як ми і планували. І всі карти нам показують плюс-мінус 15-16, ну вона показує 15, інша показує 16 до Славська.
Ми зараз перетнули межу сонця і тінька, і просто коли заїхали в тіньочок, одразу різко стало прохолодно. Зразу вдягла рукавиці, Бодя там собі замотується в баф, бо все ж таки це ще не є повноцінна весна, тим паче не літо, тому будемо зараз трошки утеплятися і рухатися далі. Дивіться, навіть в сніг заїхали. Така трішечки легесенька, легесенька, навіть ожеледиця. Ну, воно не є слизько, тим паче на наших колесах, але треба бути обережним.
Одним словом, я думав, що ми виїдемо прямо на головну трасу, котра веде зі Сколе до цього, до Закарпаття.
Карпаття.
Справді ні, ми в Тухлі направо і пару кілометрів ми в Славську. Це велике полегшення насправді. По-перше, по кілометражу це було багато. А по-друге, ну не хочеться по трасі їхати від слова зовсім. Тому все сталося ще краще, ніж ми думали. Поки наш перший маршрут в новому сезоні радує мене все більше і більше.
Доїхали до роздоріжжя, будемо повертати зараз направо, те, що вже Бодя і казав. Знову заїхали в сонце, знову заїхали в весну. Погода просто супер.
Навіть по бічній трасі доволі важко їдеться. По-перше, я нервуюся, тому що мій ровер по трасі не їде, він не пристосований, походу, для цього. Але найбільше напрягають і водії-ідіоти, бо дорога дуже вузесенька, а вони обганяють. Ну, типу, дуже багато неадекватних вже побачили за буквально пару хвилин. Скільки хвилин 10. Ну от ми і добралися до Славська. Ми вже тут. Нам залишилося буквально декілька кілометрів до... І ми будемо пакуватися і рухатися додому.
Дякуємо, що катнули з нами цей маршрут. Сподіваємося, вам сподобалось, бо нам дуже рекомендуємо його повторити. Маршрут не складний, я б сказала, навіть доволі легкий. На один день близько біля Львова можна їхати отак. Так що підписуйтесь, дивіться наші відосики і до нових покатеньок.